Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
На тактильній мапі міста тренер показує незрячому маршрут, який напередодні засвоїли разом. Усе навпомацки.
Ось цей будинок, наша бібліотека. Це невеликий шлях, який ми з вами проходили до бібліотеки.
Так відбувається одне із занять у реабілітаційно-відновлювальному таборі «Життя після війни». Його відвідувачі – восьмеро військових із різних куточків України, які внаслідок поранень втратили зір. Військовослужбовець з Івано-Франківщини В'ячеслав став слабозорим після того, як під час виконання бойового завдання на Донеччині поряд із ним розірвався ворожий снаряд. Тепер вчиться жити навпомацки та навіть читати.
Тренажерні зали, скандинавська ходьба, ну, все, що потрібно, щоб незрячий не ржавів вдома. Цифри і букви можу, ну, але вже таки складніше, це перший раз, так що, думаю, пізніше буду.
Тренери, які проводять реабілітацію військових, також слабозорі. Пан Василь, незрячий від народження, навчився з цим жити, а тепер передає досвід своїм підопічним. Учить користуватися усім навпомацки, а головне – орієнтуватися у просторі без сторонньої допомоги.
Ми обов'язково починаємо з приміщення. Ми вивчаємо кімнати, покімнатно приміщення, покоридорно, поповерхово, потім приміщення в цілому, тоді ми виходимо на вулицю. Ми виходимо на вулицю, ми вивчаємо сходи, ми вивчаємо подвір'я, ми вивчаємо вулиці, які прилеглі.
Такі заняття тривають від однієї до трьох годин. І перш ніж слабозорі самостійно вийдуть на вулицю, вони мають навчитися досконало орієнтуватися у просторі, ходити з тростиною та розуміти, що означають спеціальні доріжки для незрячих.
Тактильна плитка є двох видів. Є направляюча і попереджувальна. Направляюча – це трость попадає в глибину і за нею можна йти. І є попереджувальна. Вона з такими полушариками, вона попереджує про якусь небезпеку.
А це вже розминка перед заняттям із скандинавської ходьби. Для того, щоб учасники табору не губилися і комфортно почувалися, тренери прикріплюють їх до себе спеціальною резинкою. Кажуть, користь від таких занять суттєва.
Це дев'яносто п'ять відсотків м'язів працює. Палки нам допомагають не навантажувати хребет, а відштовхують нас і дозволяють нам спокійно, вільніше йти.
Табір триває три тижні, та цього мало, кажуть волонтери. Вони бідкаються, що в Україні не існує державного центру реабілітації для військовослужбовців, які втратили зір.
Для мене є великою проблемою в Україні це відсутність реабілітаційного центру саме для людей з втратою зору. Такого центру в Україні нема. Є реабілітаційні програми, які роблять громадські організації, але це не системно. Має бути центр з системою, системним підходом.
Після завершення табору організатори шукатимуть кошти на наступний, а поки волонтери підтримуватимуть ветеранів удома. Планують знаходити тренерів, які могли б продовжувати адаптацію слабозорих ветеранів до повноцінного життя у рідному місті. Наталія Світлова, Рівне, п'ятий канал.